Чи знаєте ви, що з 10 листопада будь-яка помилка у платіжних реквізитах може зупинити ваш платіж? З 10 листопада в Україні почали діяти оновлені правила зарахування коштів на рахунки отримувачів. Відтепер усі реквізити у платіжних інструкціях проходять автоматичну перевірку. Якщо номер рахунку або код отримувача не відповідають офіційним даним, платіж не буде виконано, а кошти повернуться платнику з поясненням причини відмови. Зверніть увагу, що жодних змін до правил заповнення платіжних документів не вносили, вони залишаються чинними. Податкова служба лише наголошує: перед відправленням платежу необхідно ретельно перевіряти правильність усіх реквізитів. Нагадаємо, актуальні реквізити рахунків для сплати податків, зборів, інших обов'язкових платежів та єдиного внеску розміщені на веб-порталі Центрального міжрегіонального управління Державної податкової служби по роботі з великими платниками податків у розділі «Рахунки для сплати платежів». Усі нюанси ми пояснили у повному випуску. Переходьте на наш YouTube канал.